Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, все буде насправді залежати від того, якого типу складеться війна. Перший і найголовніший висновок полягає в тому, що війна буде. Ніякої оперативної паузи, на мій погляд, я на цю хвилину побачити не можу. Важкі бої тривають зараз і вони триватимуть далі. Все лише залежить від того, який тип бойових дій складеться безпосередньо на усьому бойовищі. Якщо зима буде відносно морозяна, тобто ґрунт буде твердий, то важка техніка як рухається зараз, так і буде рухатися далі. Нагадаю, танк важить від 39 до 43 тонн, важка артилерійська установка у межах 42 тонн, а БМП БТР у межах 12-13 тонн. Якщо все ж таки буде м'яка зима, тобто буде багато опадів, але ґрунт не замерзне і натягне багато вологи, то вся ця техніка не зможе рухатися повноцінно ґрунтом, за винятком, скажімо, легкої колісної. Десь саме тому нам зараз і надають доволі велику кількість хамерів, бо якщо їх обладнати певною кількістю протитанкових засобів, то це насправді може бути дуже ефективна зброя саме у таку погоду. І якщо, знову ж таки, ґрунт не замерзне і техніка не рухається, переходимо у довготривалі контрбатарейні дуелі. На цю хвилину війна і так на 95% артилерійська, вона тільки набуде свого означення полювання артсистем одна за одною. Війна так само, як і політика, бо ж насправді війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Це слова Карла фон Клаузевіца, перепрошую. Отже, це мистецтво можливого, і те, що Крим буде відбитий або збройною силою, або загроженням збройної сили, я у цьому не сумніваюся. Питання лише, коли це складеться. Чи треба психологічно тиснути на противника в обов'язковому порядку? Чим більше вони будуть допускати помилок, тим краще для нас. А знаєте, взагалі феномен полягає в тому, що на початок цієї війни українська армія мала потенціал 22-ї армії світу, ну а росіяни себе, звичайно, вважали другою. Так от, те, що 22-га наступає на другу, це вже поза межами історичного осмислення. Ми ще багато років в історичному сенсі будемо розбирати цей феномен, бо це феномен глобального порядку. І насправді добрий воєначальник, ну це 50% успіху на полі бою. Дійсно, чим більший рівень компетентності і розуміння ситуації є у найвищого генералітету, це неймовірно добре. І ми маємо бути всі дуже вдячні, що у нас склалося так, що на цю хвилину, в першу чергу, воєнне керівництво України повністю усвідомлює і перебирає найновіші світові методики, в першу чергу управління, так звана англосаксонська модель, де кожен командир має право прийняти власне рішення. В них все дуже просто. Прийняв рішення – дій. На відміну від старої радянської школи, перейду на їхню не зовсім улюблену мову, але вона дуже гарно передає воєнні психологічні Контенти. Пункт первый. Начальник всегда прав. Пункт второй. Если начальник не прав, смотри пункт первый. Отак у них все побудовано. І це насправді одна із причин їхньої тотальної поразки. Бо молодші командири страшенно бояться брати на себе відповідальність. І це одна з причин великої кількості загибелі їхніх генералів, бо вони змушені прибувати на поле бою для того, щоб самим зрозуміти, а що ж відбувається. Бо молодші командири навіть достовірну інформацію бояться їм озвучувати. В загальній філософії тактика малих порізів і передові майстерні технології у тому самому веденні бою допоможуть нам виграти у цій війні.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня.
Ну, максимум 3-4 дня.
Ну, неделя максимум.
Ми воюємо на нашій території. На жаль, наші, передусім, американські партнери не дають нам засобів ураження на глибину території, незважаючи на те, що ми б'ємо по українському Криму, тимчасово окупованому, і по прилеглих областях Російської Федерації. Ось, але, скажімо так, це все одно не так масово, як мало би бути. І, власне, тому лише колапс російських військ на території України, воно може просто підштовхнути до внутрішніх проблем, передусім, скажімо так, загострення боротьби за владу. Тобто вона там є, безумовно, але просто я не вірю, що так, ну, скажімо так, це реальні якісь речі, принаймні за цих умов. Путін, можна сказати, знов-таки віддати йому належне, він доволі непогано контролює не лише інформаційний простір, але і фінансову систему. І ми бачили, що незважаючи на дуже болючі санкції, Центральний банк Російської Федерації втримує удар, і досі ми не бачили такого аж кардинальних якихось речей, які би показували на розвал. А те, що в кінцевому рахунку Росія буде розвалюватися, це абсолютно очевидно з точки зору того, що модель керування, яку він побудував, вона себе вичерпує, враховуючи те, що наші європейські, передусім, партнери фактично відмовилися від залежності майже, ну не тотально, там було понад 50% на газ, на нафту великий відсоток. От Росія не зможе це переорієнтувати на інші ринки, немає технологій, немає грошей, інших речей. От і власне, я думаю, що і потім певні регіони будуть замислюватися, а чи потрібна ця безглузда війна взагалі нам була, що ми втратили своїх людей, ми втратили великі гроші та годували фактично там центр не за що. І мені здається, оцей розвал, тобто не там якісь демократи, не демократи, а регіони – це те, що похоронить цю Російську імперію. Будемо сподіватися найближчим часом побачити Республіку Татарстан, яка відновить свою конституцію. Я сподіваюся, що з'явиться Республіка Сибір, я не знаю, як вони там будуть себе називати. Ось, а як не буде доступу до багатих на корисні копалини регіонів, то Москва перетвориться на таке збіговисько імперіалістів, у яких просто немає ресурсів свої оці хотілки якимось чином реалізовувати.
Вопрос Мы победим.
Деякі телеграм-канали публікують інформацію, що Укроборонпром запустив виробництво 152-міліметрових снарядів.
Ну, тут я трішечки посиплю соль на рану. У нас і раніше, і до лютого 22 року було якесь виробництво 152-мм боєприпасів, але воно було незадовільне по якості, і тому воно не пішло в серію, не було розгорнуто. Як воно організовано зараз, мені сказати дуже важко. Чому? Тому що це виробництво, якщо б воно було б на території України, ну, воно було б мішенню номер один для всіх ракетних атак росіян. Тому є якась ймовірність, що вона розгорнута десь за кордоном. Я не знаю, Польща, Румунія, може якісь захищені ділянки, я не знаю, там Івано-Франківської області і так далі. І ще один величезний момент – об'єми цього виробництва. Ми наразі зараз отримуємо десятками тисяч боєприпасів в кожному пакеті допомоги від наших іноземних партнерів. Чи можливо розвернути таку величезну виробництво в Україні? Ну, в мене є деякі сумніви. Тому все ж таки, я думаю, що мова йде про якесь виробництво за кордоном чи закупівлю за кордоном таких боєприпасів. Наші бійці вже показували боєприпаси виробництва польського, вони пройшли через офіційні канали. Вже ми бачили боєприпаси сербські, ми бачили, ну, понятно, що ми бачили американські боєприпаси, але це калібр 155, мову я показав про радянські боєприпаси 122-го, 152-го калібру. Але в цілому це дуже позитивна новина. Чому? Тому що стволів 152-го та 122-го калібру у нас дуже багато. Ми можемо озброїти величезну кількість артилерійських бригад, бригадних артилерійських груп в загальновійськових бригадах. Тому новину розцінюю як дуже позитивну. Ну от, скажімо, вчора дуже авторитетний журнал The Economist з посиланням на неназвані джерела в західних officials, що росіян залишилось боєприпасів, артилерійських боєприпасів приблизно на один місяць активного ведення війни. Я, в принципі, з цим прогнозом погоджуюсь. Росіяни стоять на порозі снарядного голоду, і вони зараз шукають, де тільки можна, щоб купити снаряди для своїх калібрів 152, 122. Це Північна Корея, це Китай, який їм відмовив в цьому, це Іран і так далі. Але є момент, їх ще треба довести. Тобто вони десь на місяць активних бойових дій вони використовують приблизно 1,5 мільйона снарядів артилерійських. Це величезна кількість з точки зору логістики. Її треба довести, ну, всі знають, де знаходиться Корея, це через всю Росію, треба залізною дорогою вести, це там 3 тижні їде цей залізнодорожній состав, його треба буде перевантажувати, це все будуть вони робити під вогнем хаймарсів і так далі. Тому це дуже складна задача підтримувати той темп, який у них наразі є. Тобто взимку, я думаю, що наприкінці зими, де десь буде січень-лютий, ми побачимо такий ще один перелом. У нас, ну, вся війна йде такими переломами, там крейсер «Москва», Ізюм, Ліман, потім Херсон, а ще десь, я думаю, там в січні, в лютому ми побачимо ще один дуже серйозний перелам. Росія буде винищена, вимотана зимовою війною, до якої вони не готові, у них немає там обмундирування, у них немає форми, у них немає зброї. І наприкінці війни у них буде дуже серйозний, наприкінці зими, я вибачаюсь, буде дуже серйозний снарядний голод, і тоді дійсно є всі предпосилки для того, щоб звільняти Крим.
Все есть, ракет сколько хочешь, высокоточного оружия сколько хочешь. Технически мы показали, что мы попадаем в любую точку, в какую захотим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.